Вітаю всіх на каналі Естетична скринька. Мене звати Євгена, у мене є чоловік, є син тринадцяти років. І на відео як я показую, як я застосовую конвертний метод для нашої сім'ї. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. А сьогодні ми будемо розкладати. Була зарплатня, у мене вже є калькулятор. Давайте порахуємо, скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ять з половиною. Додати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дві тисячі. І додати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Не влізайся руку. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І чотири тисячі. Додати, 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 чотири. Дорівнює двадцять з половиною сьогодні розкладаємо. І саме перший байндер у нас високопріоритетні активні кошти. На продукти я тут ще є, залишилося двісті триста шістдесят гривень. Тобто я залишаю ще на ці дні, в неділю буду розкладати. А тепер ми приступаємо. Побутові засоби. У нас іде п'ятсот гривень. У нас ще залишилося. А, до речі, це я хотіла на челенджі відложити. І кладу п'ятсот гривень. Одяг, взуття дві тисячі. Це буде... Опс, опс, опс. А, ну да, правильно. тисяча і дві п'ятсот. І так, у нас тут тисяча, дві, дві з половиною, дві дев'ятсот.
Догляд за собою. Догляд за собою у нас двадцять. І ми сьогодні додаємо тисячу. тисячу двадцять. Наступне різне ми додаємо сьогодні тисячу. Тисячу, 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 хвилинку, це дві п'ятсот. Тисячу, тисячу триста. Так, свято, день народження. Ми сьогодні сюди додаємо три тисячі. Так, і у нас виходить тисяча і ось так. У нас тут раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ой. Чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять тисяч, п'ять, двісті і одна гривня. Так, мені написали в коментарях, я це не помічала, що в мене помилка, але вже виправлю, тому що потрібно розложити кошти. Послуги майстра. Тисячу сюди додаємо. Так, у нас виходить п'ятсот, двісті, раз, два, три. п'ятсот, двісті, раз, два, три тисячі, три, тисячу двісті. Так, цей конверт у нас все. Ой, байндер. Наступний низькопріоритетні. Здоров'я. Здоров'я ми додаємо триста гривень. Два, три. Так, що у нас тут є? п'ятсот, вісімсот. Гуртки. Гуртки ми додаємо тисячу. Було використано на конкурси так само. І додаємо тисячу. Так, це п'ятсот і п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, і у нас дві тисячі. Так, посередині хоч. Так, квартира, технічне обслуговування у нас іде дві тисячі. Так, дві тисячі чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири тисячі є. Дуже добре. Завдяки конвертному методу ти помічаєш, як в тебе потихеньку збираються кошти, і ти не переживаєш взагалі, якщо щось трапиться чи ще щось. Ми можемо, у нас є завжди кошти. Дача. Дача, ми відкладаємо сюди п'ятсот гривень. Так, раз, два і сто. Ось так. Так, п'ятсот, тисяча, тисяча чотириста. Добре. Дерева нам треба буде обрізати, відновлювати, тож потихеньку назбирається до лю-, до лютого. Так, до лютого. Далі у нас іде декор. Нічого, авто. Авто, авто. Так, а декор я пропустила. А декор я пропустила, і ми маємо... Я відволіклася, я знайшла свою помилку. Не буває в мене відео без помилок, але добре, що є відео, що можна подивитися. Тож, ми свято день народження я положила три тисячі, а там мало бути тільки дві тисячі. Тож я звідси забираю тисячу і на декор відправляю. Я вже подивилася в магазині, що мені потрібно купити. Тож, це буде в цій категорії. Там небагато іграшки, я старі вже віддала минулого року одразу, то трішки підкупимо нових. Так, далі автомобіль у нас іде, то у нас іде тисяча, тисяча, тисяча йде. Так, двісті. Дуже добре.
До літа, я думаю, назбираю необхідну нам суму. Здається, потрібно шість, ну, можливо, більше, але вже потихеньку. Так, захоплення, захоплення. Сьогодні ми сюди відправляємо чотириста гривень. Так, і тому що я у вихідні йду на майстер-клас із виготовлення свіч-, новорічних свічок. Тому таке діло я люблю дуже, тому це дуже добре. Далі навчання. З навчанням я оприділилася, де я хочу вчитися і чому. Я собі навіть написала, яка сума мені потрібна. Можливо, коли я назбираю, то в мене ціна за навчання буде більша. Але в мене вже буде сума, до якої можна просто буде докласти. На школу. На школу вже все давно ми здали, тому потрібно потихеньку до наступного року ми будемо відкладати. Десь більше, десь менше, але так, текстиль нічого у нас. Тварини. Тварини у нас чотириста гривень. три, чотири. Я вже говорила, що я хочу тут назбирати п'ять тисяч, щоб вони тут лежали постійно, щоб у нас тварини були на випадок чого, не дай Бог, були захищені. Ми, звичайно, звідси беремо, якщо дещо потрібно, але потихеньку і збирається. двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, шістсот шістдесят, шістсот сімдесят гривень. Звідси ми брали, здається, тільки один раз. І все. Так, так, один раз брали. Так, гараж. Гараж у нас тисяча. Так, тисяча у нас. Раз, два, раз, два, три, чотири. Раз, два. Так, і гараж, що у нас тут є? п'ятсот. Так, це сюди, ось так. Тисяча, п'ятсот, раз, два, три, чотири, п'ять, дві, п'ятсот, три тисячі. Чудово. Чудово, причудово. І я не говорила не дві тисячі, а три тисячі, я тисячу не додала. Раз, два, дві п'ятсот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, все. Все добре.
Так, чудово, причудово. Два байндера ми розложили. І тепер саме цікавий байндер із челенджами. Із челенджами, із челенджами. Так, на телефон ми сьогодні відправляємо дві тисячі п'ятсот. Раз, два. О, світло вимкнули. Дуже дякую. Раз, два. Так, на п'ять. Так, забула. Три. Так. Три. Шістсот. Сімсот. Вісімсот. Так, і раз, два, три, чотири, п'ять. Так, сподіваюсь, видно, нам вимкнули світло. Дуже невчасно. п'ятсот, раз, два, три, тисяча сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Дві тисячі. І ми замальовуємо. Перший, пер, ой, перший телефончик. Видно, да, що я замальовую маркер срібний. О, трансформатори увімкнули. Так. І дві тисячі перші є. Не знаю, сподіваюсь, вам буде це чути, тому що далі. А, так, накопичувальний челендж ми все буде залежати від того, скільки у нас... Ні, не буде залежати. Накопичувальний челендж у мене раз, два, три, так, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І я так думаю, що я десь знову помилилася. Раз, два, чотири, п'ять, шість. Ми замальовуємо два мішечки. О, тут один пропустила. Ну, ладно. Так. Давайте порахуємо, що у нас в накопичувальному. тисяча п'ятсот, тисяча сімсот, раз, два, три, дві тисячі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дві шістсот.
Дуже-дуже-дуже добре. Так, прання. Прання у мене було як крап... Ой, мені не видно. Так, у мене було два прання, я дві крапочки ставила. Так, і що в мене є? Так, двадцять, двадцять, двадцять. Ага, і я, знаєте, що я зроблю? Скільки в мене тут лишилось, я заберу двадцять з продуктів. Тут все одно залишилося пару днів. Ну, вистачить тієї суми. А прання не хочеться пропускати. Дві машинки, сорок гривень. Я думаю, що на цих вихідних ще буде в мене прання три. Тому воно все відкладеться. Ой. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, це що у нас? десять, двісті. Раз, два, три, чотири, п'ять, триста двадцять гривень. Чудово. Чудово, причудово. Так, і що в нас залишається? У нас залишається сто п'ятдесят гривень. На мрію, на мрію є сто п'ятдесят гривень на мрію. сто п'ятдесят гривень на мрію. Я вже говорила, що це, скоріш за все, буде челендж для заощадження, але, можливо, і все може помінятися. Так, рахуємо. сто, двісті, триста, чотириста. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятсот, п'ятсот десять гривень. Зараз збирати легко, тому що там маленькі суми. І я відкладаю все, що в мене залишається з дрібних. А вже коли підуть більші суми, тоді вже буде навмисне відкладатися для цього челенджу. Зараз просто починаємо, поки граючи. Так, це все. У нас сьогодні все. І я думаю все ж таки, що я помилилася. Але ми це зробили. Добре, що і відео можна буде подивитися. Я вам бажаю, щоб не вимикалося світло. Бажаю мирного неба всім нам. Дякую за перегляд.